Давайте виконаємо пару інтерактивних завдань на подільність натуральних чисел. Ну і спробуємо відповісти на такі питання. Яка ж ознака подільності на 3 і 9? Подумайте. Так, звичайно, якщо сума цифр, з яких складається число, ділиться на 3 або на 9, то і саме число ділиться на 3 або на 9. Наступне питання. Будь-які 4 числа кратних до числа 9. Якщо ви слухали уважно теоретичну частину, то пам'ятаємо, кратні – це числа, які діляться на 9. Саме число 9 обов'язково ділиться на себе. І наступні числа можна отримувати, множивши 9 на будь-яке натуральне число. 9 на 2 – 18. Тому і 18 ділиться на 9. Там 9 на 10 – 90 ділиться на 9. 5 на 9 – 45 ділиться на 9. І так далі. Наступне питання. Найменше просте число – це число 2. 2 має два дільники. Це єдине парне число, яке є простим. Наступне питання. Які числа називаються парними? Це ті, які закінчуються парною цифрою. Пригадаємо, парні цифри – це 0, 2, 4, 6 і 8. Які числа називаються простими? Так, які мають тільки два дільники. Усі дільники числа 24. Пам'ятаємо, на 1 обов'язково діляться всі числа. На себе 24 також діляться на себе всі числа. Ну, а далі 2. Якщо поділимо на 2, отримаємо 12, тобто на 12 також ділиться. Це число ділиться на 3, пара йому 8, бо 3 на 8 – 24, тому і 8 дільник 20, числа 24. 12 ми вже назвали, двійку, 3, 8, 24 і 1. Так, і наступне питання. Непарні цифри і скільки їх пригадали? Звичайно, їх 5, і це 1, 3, 5, 7 і 9. Відповідно. Наступне питання. Ознака подільності на 5. Це числа, які діляться, які закінчуються на 0 або на 5.
Ознака подільності на 2 – це числа, які закінчуються парною цифрою, тобто 0, 2, 4, 6 або 8. І ми пригадали вже, що такі числа називаються парними. І останнє питання в цьому завданні. Складеними числами називаються числа, у яких більше двох дільників. Добре. І наступне завдання, яке ми з вами зможемо виконати. Скласти пари з цих висловлювань. Ну, наприклад, всі ці числа діляться на 2. Давайте знайдемо ці числа, які діляться на 2. Так, це числа 6, 10, 22 і так далі, бо вони закінчуються парною цифрою. Наступна пара. Всі ці числа діляться на 5. Ми згадали, що ці числа мають закінчуватися або на 0, або на п'ятірочку. Всі числа діляться на 10. Звичайно, ці числа, які закінчуються на 0, на 3 діляться числа, сума цифр яких ділиться на 3. І на 9 сума